Нарешті ми дочекалися. Сьогодні на вулиці Києва виходять дві тисячі нових поліціянтів у новесенькій формі. Це вже має бути абсолютно інше покоління охоронців права, наших захисників. Що зміниться у нашому житті, побачимо згодом. А от зовні зміни помітні вже зараз. Олексій Кондаков про форму, екіпірування і приховані гаджети нових українських копів.
Знайомтесь, це лейтенант Ольга Янишевська. Вона новий патрульний Києва і зголосилася сьогодні показати нову форму.
Нормально, хорошо, поворачивайся. Она эластичная. Она вроде бы, ну как бы, она не мнется. Мы это тоже уже сидели в машинах, все хорошо, то есть никаких вообще проблем нет.
Форма американського виробництва компанії п'ять одинадцять. Саме таку носять правоохоронці США. Так виглядає літній варіант.
Есть летние две пола, два кителя, две пары брюк, ботинки. Ботинки универсальные, они идут и зимние, и летние. А, кепка у нас есть, фуражка у нас есть. Ну, на зимний период у нас есть курточка, еще будут шапки, свитера.
Таких комплектів, як у Ольги, закупили дві тисячі. Скільки вони коштують у ем ве ес, не кажуть, адже її для України купували американці. Тобто з держбюджету на нову форму не витратили ані копійки.
Повністю через свою законодавчу процедуру, ніяк не залучаючи український уряд та українську сторону до цього, провели відкритий тендер, на якому вони саме і вчинили процес закупівлі.
Обов'язковим елементом екіпірування поліцейських, окрім українського пістолета «Форт» і рації, буде ось така камера.
Они выходят на патрулирование, у них камера всегда включена.
Такі чорні чоловічки в столиці з'являться вже в суботу, четвертого липня, запевняє Арсен Аваков. Незалежно від того, чи ухвалять пакет законів.
Вы мне скажете, что ты не имел права их выводить, на них надпись «Полиция», э, на машины нельзя наклеивать, а полиции нету. А я говорю, она есть, она существует, и это единственный путь двигаться вперед.
Загалом у нову патрульну поліцію Києва набрали дві тисячі співробітників, тридцять вісім з яких прийшли зі старої ДАІ. Міністр запевняє, що за три місяці, якщо ухвалять закон, в Україні Державтоінспекції не буде взагалі.